Привіт, друзі! У мене з'явилася ідея зробити нормальну паяльну станцію, бо свою стару продав її, вона негодна. І зробити нормальний верстат, паяльна станція з лабораторним блоком живленням в одному. Тобто два в одному пристрій. Що нам для цього треба?
Ось набір комплектуючих, які я придбав для верстату. Це все можна придбати і на Аліку, і локально в Україні. Більшість деталей я закупляв на Аліку на розпродаж більше року тому, тому окремі ціни тут всі представлені в доларах. І все обійшлось в двадцять сім доларів, і по тодішньому курсу це було приблизно тисяча п'ятдесят гривень. І давайте окремо поглянемо на всі комплектуючі.
Контролер для паяльної станції сам, якби у мене це Hakko. Понижаючий модуль для лабораторного блоку живлення, резистори для цього модулю замість цих резисторів. Вмикач, перемикач, ну, щоб був вимкнений і щось одне із двох працювало, або паяльна станція, або Л Б Ж, бо буде якби верстат двосторонній, водночас використовувати не, не вийде. Ще пару пристроїв, які йшли разом з контролером до паяльної станції. Ось це не знадобиться, бо це вже буде на ручці, а це якби порт, вже який нам необхідний буде. Так і найголовніше тут у нас це паяльник. Чому найголовніше? Тому що він тут найдорожчий. Я його взяв за п'ятсот гривень з копійками і взяв ще таких два жала. Одне таке стандартне, яке йде до Т дванадцять, а друге таке от зі конусом, зі скосом. Таким я паяв завжди. Ну, це якби одна із головних причин, чому я вирішив зібрати станцію, а не замовити той кіт набір, який дуже популярний, тому що це дуже класна ручка, дуже її хотів. Вона є вся алюмінієва, тут така гумова, мабуть, проставка. Йдемо з ногою зі сучасними технологіями, тому це буде на Type-C тригері. Ось такі от, ну, популярні. Е, буде на лабораторному блоку живлення окремий вихід на п'ять вольт на ю ес бі. Ну, ю ес бі-шка яка-небудь. Це для лабораторного блоку живлення самого. Е, банани, входи під банани, але я би їх хотів замінити, якщо чесно. Хотів би деякі поменше. Вони дуже сильно виступають з корпусу.
Ось такий корпус я розробив спеціально під цей проект. Не всі нюанси було враховано, але в описі вже буде відредагована моделька, яка враховує всі нюанси, які будуть у відео.
Нам знадобиться ще вольтамперметр і корпус, який ви зараз бачите, а вольтамперметр я окремо не показую, тому що е, я вже от його вставив і вийняти, ну, не наважуюсь. Ну, пробував, але боюся зламати корпус. Е, це є е, сам корпус від вольтамперметра. Ось сам вольтамперметр, який просто туди засувається. Засуваємо ми його таким чином. Е, екран вставляємо і ставимо наш сам вольтамперметр. Ось є у нас тут такі тримачі, зажими, я би сказав.
В один паз, і другий ми вже підгинаємо, щоб вставилося. Ось, все у нас на місці. Одна частина готова. Все стоїть міцно, ніякого клею навіть не потрібно. Потенціометри також стоять міцно, але їх і впхнути важко. Ну, у вас, скоріш всього, гайка буде, у мене мені чомусь без гайки продали, ну я її якось все одно докуплю. Другий так само вставляємо. Другий чомусь заходить тяжче. Панелька для лабораторного блоку живлення готова. Окремо хотів би показати ще кришку. Не знаю, де ви будете друкувати, якщо моїми, моїми файлами, бо у мене тут все досить щільно, і тут кутки вони досить круглі, через що не поміщаються деталі. От якщо мені взяти цей понижувач напруги і от сюди вставити, от бачите, по горизонталі він стає, чи по вертикалі, ну, з іншого боку теж стає, а в цілому він вже не стає. Ну і це навіть не замітно, але вони трохи закруглі для того, щоб він сюди встав. Тому треба буде якось це допилювати. І точність друку має бути якби висока, щоб не було таких заокруглень. Ось, ось такі ще два кабеля йдуть до вольтамперметра. Панелька для контролера паяльної станції. Я взяв схему з інтернету, бо у мене немає потенціометра для виміру діаметрів, і повірив просто на картинку. І тоді я знайшов тільки одну схему. Зараз вже, коли я попробував, що мені не підходять розміри, я вже знайшов і другу схему, але то є вже пізно. Тут у мене є похибка на два міліметри. Файл я вже видозміню і зміню також ці от розміри, щоб вони були, щоб, щоб вони підходили. Мені треба розширити отвори. Я вже тут, як ви бачите, поїздив наждачним папером, але то так довго, і я, мабуть, пошукаю якийсь інший спосіб. Паяльником повожу. Другий паяльник, слава Богу, я маю. Так само і тут. Також на кришці я зробив такі от маленькі виїмки під ось такі шестиміліметрові гумові ніжки. У кого є щось інакше, можете переробити. Я користуюсь таким. Хоча тут е, так воно чуть нерівно вийшло, не знаю, як буде сідати, подивимось. Я скористався таким от ю ес бі паяльником, ось підключив його до павербанка і так от собі працював, водив по колу, і така картина у мене вийшла. Далі ті виїмки, які в мене утворилися, я так от зрізав ножем. Дуже добре реагує на ніж, до речі. Ну, і щось там ще дошліфовував наждачкою. І у нас наразі картина ось така. Ось це от у нас йде сюди. Ось так от тісно стає сюди. І ось таку картину ми маємо. Ще от діод забув. Ось такий ніби як максимальний рівень, на який його можна нависнути, але я не дуже хочу його прям так сильно бачити і чуть-чуть туди сховаю. Не знаю, десь так. І загну, загну ножки, отако, щоб втримати цю позицію. Ну, зараз ще підкоректую, це зараз вийму і віддільно це впаяю. А вже порт прийдеться тут якось колхозити.
Тому приступаю вже до мінімальної пайки і на диво цей паяльник спромігся залудити контакти вимикача.
І ось така картина у нас вже вимальовується. Продовжив я роботу на наступний день, і паяльник вирішив не грітись. І як показали заміри мультиметра, опір жала завищений, що означає, що воно вийшло з ладу. А для того, щоб зробити паяльну станцію, нам потрібен паяльник. Тому замовляю нове жало і поки що хіба поприклеюю ніжки. Тут мені нічого в принципі показувати. Нерівності на виїмках я все-таки зрізав і вже після поприклеював ніжки. І ось приїхала наша довгоочікувана посилка. Щоб не платити за доставку більше, ніж за товар, купивши припой, флюс, кусачки і на всяк випадок взяв два жала. Все-таки хай такий паяльник буде завжди в робочому стані в інвентарі. Як видно по замірам, має бути десь п'ять-шість ом, ну, тобто це жало воно робоче. Перед тим як міняти, зайвий раз перевіряю минуле жало, ну чуда не сталося, тому проводимо заміну. І о чудо нарешті паяльник гріє. Тому одразу приступаю до роботи і починаю з випайки клем, які стоять на вході і виході нашого понижаючого модулю. Цього разу паяльник вийти за свої межі не спромігся, і після довгих спроб я перейшов на випайку потенціометрів, і їх я вже з горем пополам випаяв.
Короче, я тут паяв феном, жаль, я не засняв. Вот. От прищепка, якою тримаю телефон, щоб знімати. Сюди засунув пінцет. Ну і якось так от воно справляється більш-менш.
Не забуваємо то все діло чистити. І переходимо до пайки контактів порта для ручки. І ця процедура у мене вже зайняла досить довго, оскільки і підлізти тяжко, і паяльник все-таки заслабий. Але начебто все спаялось, ну результат побачимо потім.
О, щит. Він був включений весь час. Він розрядився. Пройшло трохи часу. Я замовив такі от порти для бананів нові, і тут я не розрахував, можете побачити, скільки відстані. Ну там відстані практично немає, вона така нанометрова. Тут я поскладав вже всі наші деталі, які нам потрібні. Тут зробив такі ямки, тому що, знову ж таки, я не розрахував, що воно буде впиратися в ці штуки, тому воно не закривалося. Оця виїмка, вона має два міліметри. Ну, практично трохи не хватило, але я от дуже багато вирізав, щоб вмістилося по-любому. Дивлюся на екран і буду по цій схемі паяти це все.
І ось сама схема нашого проекту, тобто паяльної станції та ЛБЖ. Хто хоче, можете скрінити. Також цю схему викладу в свій телеграм-канал. Ну і звісно, це буде в описі під відео.
Мені тут, в принципі, нічого додати, лише те, що при нагрузці п'ятивольтового модуля на екрані буде відображатися хіба що ампераж, але не вольтаж, так як я і так знаю, що там у мене п'ять вольт. І ми приступаємо до підготовки кабелів. За вибір перерізу кабелю я нічого не скажу, оскільки струми малі, то будь-який кабель в хаті зійде. Тому я взяв свої найменші, які я знайшов, і їх вже буде достатньо. Отож зрізаємо кабелі потрібної нам довжини, тільки я чомусь зрізав впритик, через що пайка була потім не дуже зручна, і підпаював їх буквально в повітрі. Далі зачищаємо, залужуємо.
Ура.
І підпаюємо спершу кабелі до потенціометрів. Паяємо курва також в тривогу. Наступним я припаюю плюсовий кабель паяльної станції до вимикача і за ним одразу припаюю плюсовий від вольтамперметра. Ну і одразу вставляю відповідно ці конектори в паяльну станцію і вольтамперметр. Рішив поглянути на отвір для Type-C, і навіть тут ці круглі кути повпливали, через що кришка не могла спокійно закритись, оскільки тут я теж зробив виїмку під Type-C, щоб вона була ближче до кабелю Type-C, так як я не знав, чи буде кабелю заважати його рамка, через яку він не пролізе далі. Товсті кабелі вольтамперметру я підрізав в рівень кришки, так як вважав, що вона не закриється, оскільки ці кабелі вкрай не гнучкі. Ну і в принципі далі паяв всі інші комунікації, думаю, не треба прям все коментувати. І до речі, з цього моменту, здається, можна було би перейти на паяльник від паяльної станції і допаювати першою половиною верстату другу половину цього ж верстату. Тоді я про це чомусь не подумав і паяв далі малим паяльником, через що далі виникали труднощі. Тут на кадрах можете побачити, як я підпаювався до цих коротких кабелів, орудував цим за допомогою пінцету, і ось така ювелірна робота у нас виходить. І ось ці труднощі, про які я говорив, чомусь просто не виходило підпаяти кабель від вольт-амперметру до понижаючого модулю.
І що?
Користувався також третьою рукою, але нічого це не поміняло.
Воно десь паяло? Ні. Та б**, це...
І це, здається, до речі, був останній кабель, який треба було припаяти, якщо не два. І такий сюрприз стався.
Ахуєнно.
Пробував також термофеном, але боюсь, що я скоріше корпус спалю.
Але нібито вже можна включити цей верстат і включити паяльник. Наче я тут всю паяльну станцію хіба не доробив. Будемо пробувати. Ось у нас іде такий блок. Прикупив я собі такий блок живлення.
Плівку знімемо, чому ні. Цю плівочку ми теж знімаємо. Ось яка краса. І кабель Type-C на Type-C. Це буде єдиний мій пристрій, який підключається в такому форматі. З Type-C на Type-C. Включаю один сюди. Одразу включу, напевно. Чому б ні. І шукаємо, де то від... воткнуть. Ось зажало. Якась тут етикетка, напевно, треба її зняти. Яка у нас глибока посадка і яка зручна робота у нас буде мініатюрна. З такою ручкою.
І ось таке у нас перше включення. Наче щось працює, але, як бачите, з налаштуванням мене зразу вибило чомусь. Після перезагрузки я в них зайти не зміг. Вибивали якісь незрозумілі цифри від двадцяти двох до двадцяти семи, на що навіть китайці мені пожимали плечима. Пізніше я так і не дізнаюсь, що це були за цифри. І з меню налаштувань буде трохи простіше, так як просто не треба зажимати цю кнопку навічно, а десь на три секунди і відпустити. Температура енкодером регулюється, тому я припускаю, що все добре. Далі залишається декілька моментів, про які я забув, а саме Type-C у нас на даний момент часу тригериться від дванадцяти вольт. А якщо ми хочемо потужну паяльну станцію, нам її треба якось запускати на двадцять вольт, що нам тригер зробити дозволяє. У китайців знову просив допомоги, на що мені прислали таку от схемку, кому треба, знову ж таки фіксуйте. Нічого конкретного не сказала, ну, як я і думав, треба просто перепаяти перемичку на двадцять вольт. Зганяв на базу за паяльником і продовжив паяти. Процедура досить муторна, бо перемичка розміром в транзистор в процесорі. І вона просто клеїлась до паяльника, до припоя до паяльника. Тяжко було садити, ну, горем пополам я її посадив. При наступній підпайці тригеру вирішив використати термоусадки і нарешті намагаюсь перевірити паяльник на справність. Вибиває знову цифра п'ятсот, що, здається, означає, що паяльник не підключений. Нічого не відбувається, паяльник не гріється, що по цифрам на контролері, що і фізично він також холодний. Переключившись на ЛБЖ, я запевнююсь, що у нас двадцять вольт поступає і начебто все має працювати. Хоча, покрутивши ще ЛБЖ, в мене також з'явилося до нього багато питань, так як я не розумів, чому вольтаж скаче туди-сюди. Ну, мабуть, ті, хто тримали в своїх руках ЛБЖ, проблему вже зрозуміли. Не пам'ятаю вже як, але я виявив, що проблема в порті, тобто в цих п'яти контактах чи одному з них, тому взявся за перепайку. Паралельно також у нас ще присутня проблема в тому, що сама ручка не є розроблена під цю паяльну станцію. Це мені також сказали китайці в переписці, і звісно вони не підказали, як ручку переробити.
І ми, звісно, не пальцем роблені, тому було знайдено багато схем, і хоча схема для цієї паяльної станції, можна сказати, є уніфікована, я ще перепробував різні варіації, допоки не перепаяв п'ять контактів порта для ручки і ще раз. І все одно він в мене буде потім відвалюватись. Через що я навіть міняв геркон на той, що в комплекті, і так далі. Як висновок з цього я можу сказати, що скоріше всього контакти в самій ручці перепаювати не треба, але точно це треба зробити в цьому п'ятиконтактному конекторі.
О! Є!
І нарешті можна сказати, що робота зроблена, ну як мінімум з паяльною станцією. Жаль лише тільки, що внаслідок цих переробок було втрачено працездатність ртутного геркону, бо він вважається трохи більш точним. Щоправда, недостатків другого геркону я не виявив. Спаяв одразу цим паяльником другий паяльник, бо знову ж таки, хай такий в інвентарі все-таки та й буде. Далі намагався розібратися з роботою ЛБЖ. Знову їздив на базу, вже щоб мені там помогли колеги, бо я не міг розібратися. Але оскільки, пояснюючи їм принцип роботи, я перепутав потенціометри, які відповідають за вольтаж і ампераж відповідно, вирішити проблему я там до кінця не зміг. Словом, я ще їздив за потенціометрами два рази, підібрав нарешті відповідні, розібравшись нарешті з роботою ЛБЖ і вияснивши, що все в порядку, завершую збірку і закриваю кришку.
Many months later.
Отож, у нас така штука виходить. З цієї сторони паяльна станція, з цієї сторони у нас ЛБЖ. Ну, точніше, це регулюємий блок живлення. Тут виходи під банани, тут вихід ю ес бі на п'ять вольт. Спеціально навіть прикупив такі ю ес бі-шні крокодили. Ну і з другої сторони у нас Type-C. Ну і зверху такі от виїмки для органайзера, яку я зробив, можливо для якихось винтиків. Тут є, правда, ще кришечки на ці всі потенціометри, але якщо я надягну на цей от потенціометр від паяльної станції, то у мене пропаде клік, я не зможу заходити в налаштування, тому поки що я його не надягаю. Тут треба ще якесь углублення тут робити, ну я вже лишив як є. Тому давайте приступати до огляду паяльної станції. Тож давайте підключимо наш паяльник. Є у нас такий от контакт, вставляємо, щоб співпадало по ключам. Та чуть-чуть у мене тут флюс. Закручуємо і паяльник готовий до роботи майже. І ще один нюанс по блоку живлення. Тут є, правда, дві Type-C, які у нас отримують шістдесят сім ват, але якщо побачити точні тести, то якась із них фальшивка чуть-чуть. Нам потрібен цей вихід. Тобто він добре передає двадцять вольт. Отож я ставлю сюди. Перед тим як включати, візьму паяльник, вибачте, жало брудне, поки просто поміняю на інше. Тож візьму так і обмотаю. Отож я включив секундомір на годиннику і включаємо паяльну станцію, засічемо, за скільки паяльник нагріється.
Тут видно температуру. Є. Приблизно п'ятнадцять секунд. Виставлено у мене двісті сімдесят градусів. Можна побільше, ну я люблю отак от економити. <laughs> Надіюсь, так більше жало проживе. До речі, колір може бути тут і білий, і червоний, і зелений, але це треба вибирати модель при купівлі, оскільки це закладено апаратно. До речі, паяльник може розігріватися аж до чотирьохсот вісімдесяти градусів. Нагадую, він споживає у нас п'ятдесят ват, тобто двадцять вольт і два з половиною ампера. І давайте спробуємо попаяти. Я хіба що таку плату знайшов. Вона не робоча, не переживайте. Тому давайте виставимо максимум, не знаю для чого, і попробувати тут щось розігріти. Ось, як бачите, все плавиться файно. Випаювати зайвий раз не буду. Він ще підтримує гарячу заміну, але, якщо чесно, я так раз попробував і трошки гаряче. То я навіть зараз на двісті виставив, давайте попробуємо. Ну, в принципі, до речі, терпимо. Ось, тут він вже не гарячий. Можна так от вийняти. Давайте попробуємо назад засунути то все діло. Тут вже мені припекло. Тобто вставляти я вже би отак от в килимок нажимав і все. Ще нюанс цієї ручки в тому, що ця штука теж нагрівається. Ну, в принципі, терпимо, але чуть-чуть неприємно. Так от тримаєш, і воно чуть-чуть тобі нагріває пальці. Ще важливий нюанс, що якщо отак от не доставити чуть-чуть жало, то буде знову ж таки така от помилка п'ятсот. Не зміг я знайти посткоди цих помилок, ну, перший ви вже знаєте. Можливо, навіть єдиний. І дивіться, що у нас буде, якщо я відткну цей ю ес бі в цей середній порт. Включаємо і спостерігаємо. Оп. Будь ласка. Зараз вона включиться. Ось, але так буде відбуватися постійно. Оп. І знову пройшло приблизно півхвилини. А якщо ми перейдемо на блок живлення, всі двадцять вольт він у нас спокійно показує. Ось, будь ласка. Тому купляйте перевірені блоки живлення, дивіться детальні огляди, тести, або якщо у вас такий же самий блок живлення, як у мене, знайте, що трушні двадцять вольт видає оцей крайній Type-C. Давайте поглянемо на налаштування цієї паяльної станції. Щоб туди попасти, не треба зажимати ось так довго, інакше ми нікуди не попадемо. Знову випадатиме якась дивна цифра двадцять п'ять. Щоб туди попасти, ми нажимаємо так десь на три секунди, відпускаємо. Список налаштування ви бачите перед собою на екрані. Тож, щоб зайти в налаштування, ми нажимаємо так десь на три секунди, не на більше.
Тут перший пункт одразу ми скидаємо на заводські налаштування, якщо ми виставимо один, правда не знаю, що воно далі йде. Ну, не скидаємо. Щоб піти далі, нажимаємо, просто воно одразу переключає на наступну опцію. Першу, другу, третю опцію я пропущу, це стосується налаштувань паяльної станції, на як вона нагрівається і так далі. Четверта опція регулює крок ходу, коли ви крутите енкодер, щоб змінити температуру. Я виставив десятку, чому б ні. П'ятий пункт — це у нас час до сну. Я виставив собі хвилину, це не є по замовчуванню. Виглядає це приблизно ось таким чином. Ось у нас нагрівся паяльник. Поки ми працюємо, там датчик реагує, він не вимикається. Коли ми його покладемо, не будемо рухати і пройде хвилина часу, ось він у нас почав засинати. І температура зменшується до мінімальної, а це двісті градусів. Все у нас так двісті градусів буде триматись, поки ми паяльник не візьмемо в ручку. І ось він одразу відреагував. Не треба нічого трясти так сильно, як кажуть в інтернеті. І звичайний геркон нормально на все реагує. І тому давайте почекаємо ще п'ять хвилин, щоб він увійшов в режим глибокого сну. І ось це у нас вже глибокий сон. Отак от махай, не махай тою ручкою. Він собі солодко спить. Отак от порухали енкодер, і він вже прокинувся. Йдемо далі, шостий пункт — це є час до глибокого сну. Тут у мене вже п'ять хвилин. Сьомий пункт — це корекція температури, наскільки я пам'ятаю. Таке саме налаштування, здається, виконує і ось цей от тримпорт. Тобто тут за допомогою викрутки просто налаштовується, крутиться ось ця підстройка. Восьмий пункт — це у нас режим виходу із глибокого сну. нуль — це і по вібродатчику у паяльнику, одиничка — це тільки енкодер. Дев'ятий пункт — це наскільки підвищується температура, коли ви входите в режим буст. Це коли у вас тут виставлена температура, ви нажимаєте. Тут виглядає це приблизно так. І тут ми нажимаємо, і воно нагрівається ще плюс п'ятдесят градусів. Нескінченно тривати у нас це не буде. Ось воно вже і скидає температуру. Щоб це, до речі, налаштувати, у нас є десятий пункт, який виставляє, наскільки часу у нас йде цей буст режим. Ну, я виставив тридцять секунд. І одинадцять — це час до виходу з налаштувань. У мене це п'ять секунд. Оп. Думаю, по паяльнику мені більше немає що сказати. Жаль тільки, що я втратив ртутний гіркон. Тепер у мене звичайний гіркон, який можна навіть почути. Ну, він теж нормально працює, все нормально він відчуває. Маленькі стрески і так далі. Отож, перейдемо до ЛБЖ, точніше регулюємо блоку живлення. І для тих, хто бере таку штуку перший раз, як це було зі мною, пояснюю, що проблема була в тому, що якщо отак от все в упір викрутити, то далі регулюючи, наприклад, вольтаж, то у нас нічого не відображається. Саме через цей упір треба чуть-чуть це от все з упору забрати, тоді воно чомусь регулюється. Я вже пару інших ЛБЖ пробував, і там так само.
Один момент, що мені не подобається, це те, що тут показуються вати деколи. Мені вони не потрібні, вони мені навіть заважають. Словом, це, скоріше всього, треба інший вольтамперметр. Регулюється вольтаж тут дуже сильно грубо, самі бачите, і відкликається ще й деколи дуже довго. Наприклад, щоб виставити п'ять вольт, я дуже акуратно маю так от дуже довго крутити. О, вийшло щось чотири дев'яносто сім. Тобто от такий один оберт і все. Ви його навіть, напевно, не помітили. Тобто сюди файно багато оборотисті потенціометри, ну, як мінімум для вольтажа. Але я вже не ставив, тому що мені вже треба було для цього міняти цілу конструкцію. Ось тільки десь четвертина, можливо навіть третина обороту у них холості. Це найближчий варіант, який охоплює всі двадцять вольт. Якщо не хочете, щоб у вас були холості, ви можете взяти потенціометри на два кілоома, тут у мене стоїть на п'ять кілоом. Це було виявлено простим методом підбору. У мене тут на один, на два, на десять. Тобто, бачите, з двійки я одразу на десять скокнув і пропустив варіант, який мені підходить. До речі, саме через це у мене тут є такі от дирки, так як коли я робив це під перші потенціометри, тут ніяких от таких от зубчиків не було. На відміну від таких от нових, де у нас тут такий зубчик випирає. Це я просто паяльником дирку зробив і залив клеєм. Можливо, можна би було якось сюди вставити саморобний варіант зі саморобного потенціометра і багато оборотистого з того, що був на модулі. Можливо, ви бачили такі варіанти. Ну, я вже тут нічого не пробував, лишив як є. Думаю, це достатня ціна за компактність. Якщо хтось скаже, на що вона тут треба, я скажу по приколу. Словом, щоб перевірити цю всю роботу ЛБЖ, я спеціально купив в нагрузку лампу, бо в мене просто нічого не було в якості нагрузки. Та й зараз знову нічого немає. Тому слава Богу, що я її не викинув. Тому підключаємо наші банани, крокодили. Отож, припустимо, я не знаю, скільки моя лампочка споживає, я вставляю десь п'ять вольт. Далі викручую струм в нуль, щоб почати з, з нульової роботи. І підключаю нашу лампочку. Вона не має різниці для полярності, так як вона світлодіодна. І починаємо крутити струм. До речі, так можна її перевірити на КЗ. Тобто, як бачите, напруга у нас автоматично підналаштовується. І якби вона не вирісла, а виріс би тільки струм, то у нас би було КЗ. Ну, у нас КЗ, слава Богу, немає, тому жаримо далі. Як бачите, більше п'яти вольт воно не піднімається, як ми з самого початку виставили, але дуже багато струму подається. Далі підвищуємо напругу, подивимося, що воно ще може. Знову збільшуємо струм, і після п'яти вольт воно одразу скакнуло кудись непонятно куди. Але так то наша задана потужність лампи це от якраз дванадцять вольт і чуть-чуть менше, ніж пів ампера. А так то чотири з половиною ватта має бути. Ну, ми їм пробачимо. Ще також похибка вольтамперметра є, менше з тим. Далі, якщо ми отако замкнемо крокодили, Можна виставити ліміт по струму. Наприклад, виставляємо один ампер, виставляємо напругу літієвої батарейки, і так її можна заряджати, і струм буде поступово понижатись. При зарядці буде світитись синій діод, а після як зарядиться, загориться червоний і вимкнеться синій. Ці діоди можна кудись винести назовні, але я вже цим не займався. Вирішив, що якщо мені колись таке потрібно буде, я вже просто загляну в цю решітку. Ну, так само можна заряджати розряджені в нуль акумулятори, з яким навіть власне зарядне не справляється. Виставити, наприклад, там п'ятдесят міліампер, знову ж таки якусь напругу, достатньо для власного зарядного акумулятора, і підзарядити його. Ще одна особливість є в тому, що можна використати це як вольтметр, коли він виключений, але коли у нас напруга більше ніж три вольта. Ну це вже таке, забавки. Тому класна річ для саморобок, виставляєте там якусь напругу, підключаєте свій пристрій і вже граєте зі струмом, щоб не пилити двадцяти вольтами і так далі. Так як в теорії воно може одразу подати і двадцять вольт і три ампери. Тому ставте обмеження, обмеження на напругу просто тут крутячи цей потенціометр, обмеження на струм, замкнувши їх, і знову ж таки виставивши другим потенціометром ліміт струму, і нічого у вас не загорить. В принципі, буду рекомендувати всім, хто любить щось таке руками поробити, попаяти, позбирати, поремонтувати і так далі. В принципі, для краси можна ці всі купочки зараз надягнути, але в мене тут теж прорахунок, і знову вони трохи не влізають. Знову ж таки, файл треба буде коректувати. Так, ще пару слів про актуальність. Як бачите, у мене тут все максимально просто. Можливо, ви знаєте, що є такі о лед екрани, де побільше інформації буде і більше кольорів веселки там. Ну, у мене тут просто такі от циферки, я прагнув простоти максимальної і думаю, мені це вдалося. Щоправда, наступний раз, якщо буду робити таку паяльну станцію, вже візьму такі новіші екрани. І контролери там вже є на S T M тридцять два, які будуть поцікавіше, які підтримують жала J B C. І, в принципі, ще кучу варіантів є, щоб розглянути перед тим, як реалізовувати проект. На цьому, в принципі, все. Бажаю вам удачі у ваших розробках, саморобках, інженерній роботі, якщо можна так сказати. Всі файли і схеми, знову ж таки, викладу в своєму телеграм-каналі. Покликання саме на публікацію з файлами в телеграмі буде у мене в описі під відео. В тому ж телеграм-каналі я анонсую про виходи своїх нових відео, тому кому цікаво, можете стежити. Пишіть коментарі, якщо треба, поправляйте, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!